Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Не секрет, що прикордонники пропускають людей в Європу через західну частину України, через кордон західної частини України. Ну і не секрет прайси прикордонників, скільки вони просять у українців за таку послугу. І от останній прайс. Буквально сьогодні прайс, якого я, чесно кажучи, не очікував. Прикордонники не допомагають перейти кордон. Прикордонники беруть гроші, щоб не заважати перейти кордон. Нова послуга у прайсі прикордонників. Коротше кажучи, людина пояснює, що перетнути україно-румунський кордон потрібно переплисти річку Тису. І прикордонники за те, що ти підходиш до річки Тиси і перепливаєш, а вони тобі не заважають, відвертають голови в іншу сторону, беруть начебто, підкреслюю, 5 тисяч американських доларів. Себто вони й не допомагають ухилянтові і нічим не ризикують, коли їх на цій оборудці спіймають, але тіпа не бачать. Новий прайс від прикордонників. Тіпа не бачимо, а за тіпа не бачимо 5 тисяч доларів. А ти перепливай, якщо не втонеш. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. В прямому стрімі «Українські сокиряни». До нової зустрічі!